Усім привіт! З вами Леся Білейчук. І сьогодні поговоримо про догляд за волоссям. Отже, якщо у вас, як і в мене, коротка стрижка, ви мене розумієте, що потрібно мити голову практично кожного дня, для того, щоб волосся дійсно виглядало доглянутим, чистим і свіжим. Але інколи зробити це не так просто. Сьогодні хочу розказати про новинку від лінійки Advanced Techniques «Глибоке очищення». В даний набір входить скраб для шкіри голови, шампунь для волосся та кондиціонер. Особливість даного набору полягає в тому, що він делікатно та ніжно очищує шкіру голови, без сухості голови, за допомогою саліцилової кислоти та каоліном у складі. Особисто я ніколи не використовувала скраб для шкіри голови. Це вперше і мені дуже сподобалось. Свіжість та чистота помітні на наступний день. Як користуватись даним набором? Спочатку використовуємо скраб для шкіри голови, очищаємо гарно шкіру. Після використовуємо шампунь. Шампунь, до речі, не сушить голову. І не забуваємо, звісно, про кондиціонер. Кондиціонер наносимо два-три сантиметри від коріння. Довготривалий ефект після використання гарантую. Усім, хто користувався даним набором «Глибоке очищення», пишіть ваші відгуки про даний набір в коментарях. Усім, кому сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. Па-па!